Сіла.
Господи, опять.
Ми не можемо змусити себе нічого зняти. Тому ми знімаємо стрижку.
Стрижку.
В який же раз? Минулий раз ми не знімали.
Минулий раз стрижка відео тривала дві хвилини.
Дві з чимось.
Ну, майже три.
Е, минулу ми не знімали?
Ні.
Ні. Ця вже ми одну пропустили, на жаль. Зараз жарко. Пізда.
Плюс тридцять три. Одинадцята ранку майже.
дванадцята ранку плюс тридцять три. Ти уявляєш, коли ми прийдемо сюди? Ми стоїмо на сонці.
У нас в машині тут буде просто пекло.
У нас запечеться все, у нас горить, ми згоримо, всі згорять.
Ми прийдемо, тут буде як е, Бентлі Кроулі, яке горіло.
Так. Бензин випарується, блядь, просто, і ми не зможемо звідси поїхати, і ми також згоримо все. <laughs> Отакий настрій зараз, отакий зараз настрій. Літо в Одесі. Зато море дуже тепле. Але виплили медузи, які жаляться. Тому я тепер боюсь плавати. Я просто типу плаваю, потім бачу медузу, починаю орати.
Да.
І все. Мама сказала мені, що вони не жаляться. Потім вона спитала якоїсь тьоті, чи вони жаляться. Вона така: да. Очень даже. Я така: пиздец.
М. Дякую за інформацію.
Да. Мені полегчало прям. Ну, я не знаю, що мене Тамара трошки пошлють нахуй, тому що, ну, я після моря, у мене волосся не... <laughs> Я його не мила після моря, вона буде вичесувати з нього водорослі. Зато у них буде прохолодно.
Да.
Правильно. Тому ми познімаємо, що там.
А тут парковка зайнята вообще. Що це бахнуло? Це, мабуть, беха якась їде.
А парковка все, бля, йобаний туристичний сезон почався.
Да, людей як говна.
Гамна, блядь. Понаехали! Ну ладно, гроші, гроші.
Не нам же, блін.
Ну не нам, да. Ну не нам, да, да. Що нам, блядь? Ну, у мене гроші тільки на стрижку в цьому місяці залишились, і все. Більше, типу, я не, ну, все.
Грошей нема.
Ну ладно, вот такое. Вот такой у нас ключ.
Мати каже, що це Ейфелева вежа.
Кому що нагадує? Це була літера Ї взагалі-то. Ну, да, очевидно.
Ну, очевидно.
Черная большая літера Е. Так я его все, все, блядь.
Погнали.
Нормально?
Всі обстрижені, всі обстрижені.
Туторіал?
Обскубані. Так. Все знімаю. Прикольно виглядає. Люди там уходять в запой, коли їм щось не так. Я йду до, на стрижку до Тамари. Може, посмотрите на эту нежность. Це просто... Я про море і про нас, конечно.
Я ж про море.
Э, нас обскубали э, по самое не хочу. По самое не хочу, да? Мы довольны. Мы довольны. Жара пипец.
тридцять сім.
Не видно? Видно?
М, ні.
Ну, тридцять сім.
тридцять сім і п'ять навіть.
Бензин не википів ще поки. А ми зараз википимо.
Машина на місці.
Вже щас.
Тримай.
Блядь, ну так нежно.
Не охолола. Що, ніжно? Ой.
Ай!
Ой.
Ай! Да.
Порше.
Да, за Порше. Ми їдемо за Порше. Боже, який секс. Це, це не Порше, це...
Ми не пізданули парше, ну да. Боже, який це. Не надо. Сука, we can die, але, блядь, не потому що lonely, а потому що плюс тридцять дев'ять, сука, блядь. Ну, ніколи не доїдаємо, бо, блядь.
Кілька.
Що скільки, блядь? О, ми мали знімати, реально, йо, блядь. Он що ми не брали. Це все, що, блядь, можливо не брати взагалі. Ну, я не знаю більше, що брати, що їсти. Що у нас каші?
Кукуруза на знижці.
У нас...
Жінка головнокомандувач.
Блядь, ну посмотри на цю беху, йобану.
Йобана беха.
Купили якийсь... Я не знаю, що там. Ми купили якийсь пізданутий сир.
Називається Гудбрандсдален.
Всім похуй. Ну, якийсь норвежський. Так он же написано Good Brands. Ну, коротше, він отакого кольору. Він пахне карамелью. І на смак він як варена згущенка. І там нема цукру. Це як? Що це таке? Як це може бути? Що це? Що це? Ми в ахуї була, але я розпробувала. Правда, багато його, мабуть, не з'їсиш.
Ти так кажеш, значить на мінус.
Да, він коштує сто двадцять дев'ять гривень. Ми взагалі скупились, блядь, на триста тридцять три, з яких сто тридцять, блядь, це один сир.
Ну да.
Ну да. Ну да.